Привіт, зроби добре діло, будь ласка. А що тут робити? Тут треба говорити по факту. Де ви ставили вікна?
В Умані.
Батьки там не дуже розбираються.
У Максима.
У Максима. Оце вікно він ставив.
Да.
Да.
В спальні ти він ставив.
Да.
Да.
На кухні.
Да.
Він.
Балконний блок.
Він.
Оце він ставив.
Да.
А отут на балконі оце все.
Він.
Оце все він ставив таке величезне.
Да.
І скільки вже років стоять ці вікна?
7.
7 років уже?
Да, да.
Є проблеми з ними якісь?
Немає.
Нема.
Щось розстроїлося, тут ручка не робить, є якісь?
Не,
Нічого.
ні, не потіють, не розстраюються, нічого.
Звертайтесь, вікна кожному, залишу посилання. Умань, Уманський район, встановлюють вікна, не тільки вікна, там і двері, і балконні блоки, і роздвижні системи вони встановлюють для бесідок. Посилання залишаю, звертайтеся, хлопці надають гарантію, дають гарний сервіс та якісну продукцію.